Сьогодні до програми приєднався Джеймі Ші, старший науковий співробітник з питань безпеки в організації «О друзі Європи» та колишній заступник помічника генерального секретаря НАТО з нових викликів безпеці.
Today on our program we are joined by Jamie Shea, Senior Fellow for Peace, Security and Defense at Friends of Europe and former Assistant Secretary General for Emerging Security Challenges at NATO.
Джеймі, вітаємо вас у студії.
Jamie, welcome to the studio.
Good morning, Sophia.
Доброго ранку, Софія.
Thanks for having me on the show.
Дякую за запрошення.
Я хотіла б розпочати з питання про Москву.
I would like to start with a question about Moscow. Recent statements from Moscow suggest a refusal to engage in a serious peace talks.
Останні заяви з боку російської столиці свідчать про небажання вести серйозні мирні переговори. Чи є це тактичним кроком, спрямованим на виснаження України, чи президент Путін ухвалив остаточне рішення воювати доти, доки не отримає умови, які вважатиме повністю вигідними?
Is this a tactical play to wear Ukraine down, or has Putin made a firm decision to fight until he gets terms he considers fully advantageous?
Гадаю, президент Путін поїхав до Аляски, використовуючи розпливчасту риторику, щоб дати не менш розмиті обіцянки щодо можливих майбутніх переговорів безпосередньо із Зеленським і Трампом.
Well, I think President Putin went to Alaska using vague language to sort of make sort of vague promises about future peace talk directly with Zelensky and Trump.
Його мета, звісно, полягала в тому, щоб провести успішний саміт в Алясці, уникнути будь-яких поступок, особливо уникнути американських санкцій проти себе, і водночас бути знову прийнятим міжнародною спільнотою, попри агресію проти України.
His intention is, of course, having a good summit in Alaska, avoiding any sort of having to make any concessions, particularly avoiding any American sanctions against him, and being welcomed back into the arms of the international community, despite his aggression against Ukraine.
І, на мою думку, Путін значною мірою досяг цієї мети.
And I think Putin largely succeeded in that aim.
Очевидно, що його саміт був набагато успішнішим, ніж у Трампа, а після цього ми побачили те, що бачимо завжди.
He obviously had a much more successful summit than Trump. And afterwards, we have what we always have, which is Putin is the man who says nice things but does nothing.
Путін – це людина, яка говорить приємні речі, але нічого не робить.
And then he allows people like Sergei Lavrov, the Russian foreign minister, to come in and back up what he has said, and immediately now that, in fact, Russia has not changed its position one iota.
Потім він дозволяє таким особам, як Сергій Лавров, виступати слідом за ним і відразу заявляти, що позиція Росії не змінилася. Лавров підтвердив це в кількох інтерв'ю, повторивши максималістські вимоги Росії до України, повернувшись до розмитої концепції усунення корінних причин конфлікту, що на практиці означає перетворення України на васальну державу.
And Lavrov made that clear in several interviews, maximalist Russian demands against Ukraine, coming back to this vague notion of removing the root causes of the conflict, which means Ukraine into a vassal state.
Тим часом Путін бачить, що з боку США немає жодного реального тиску, який би змусив його припинити війну.
Meantime, Putin sees that he is facing no immediate real pressure from the United States to stop the war.
Трамп навіть відмовився від ідеї негайного припинення вогню під час саміту в Алясці.
Trump even gave up the idea of immediate ceasefire in Alaska, and he sees that as long as the summer period continues, he can continue fighting.
І Путін розуміє, що поки триває літній період, він може продовжувати бойові дії.
So he's moved, of course, now into the Dnipro province, beyond the Donbass.
Зараз він, звісно, вже перейшов до Дніпропетровської області, за межі Донбасу. Втрати значні. Але, як мені здається, він щиро вважає, що наразі не під тиском, який змусив би його вести переговори або йти на поступки.
He's claiming big losses, but I think he honestly believes that for the time being, he's under no pressure to negotiate or make concessions. He can carry on the war and try to seize more Ukrainian territory.
Він може продовжувати війну і намагатися захопити більше території України.
Indeed, and you know that not only Russian Federation change, but also the question about President Zelensky legitimacy are growing louder in Russia.
Саме так. І, як вам відомо, не лише російські умови залишаються незмінними, дедалі гучніше в Росії лунають сумніви щодо легітимності президента Зеленського. Президент США Дональд Трамп публічно закликав українську сторону фактично ігнорувати ці заяви.
Yes, President Donald Trump has publicly urged the Ukrainian side basically to ignore these statements, and I would like to show the video of his recent statement About it?
Я хотіла б показати відео з його нещодавньою заявою з цього приводу. Маю запитання до Стіва Віткофа, якщо дозволите. Минулими вихідними Сергій Лавров заявив, що Путін не підпише мирну угоду із Зеленським, оскільки Росія вважає його нелегітимним. Цікаво, чи передавали росіяни це вашій команді, чи вважають вони Зеленського лідером, з яким варто укладати мирну угоду?
Це не має значення. Стів може відповісти, але можу і я. Це не має значення. Це все нісенітниця. Усі грають на публіку. Стів, у вас інша думка. Я погоджуюся з вами, сер.
Яка ваша реакція на цю заяву?
По-перше, я не завжди погоджуюся з усім, що говорить президент Трамп, це загальновідомо.
Well, first of all, I don't always agree with everything that President Trump says. That's well known.
Але в цьому випадку я з ним погоджуюся, адже президент Зеленський безперечно легітимний лідер України.
But I do agree with him on this one, because clearly President Zelensky is the legitimate leader of Ukraine. The Ukrainian constitution makes clear that elections, as you know better than I do, cannot be held in wartime conditions because there is a state of emergency, of course, in Ukraine, and President Zelensky has made it clear that once there is a peace, those elections will be organized.
Конституція України чітко визначає, що вибори, як вам, Софія, відомо краще, ніж мені, не можуть проводитися в умовах воєнного стану, оскільки в Україні діє надзвичайний стан. Президент Зеленський чітко заявив, що після встановлення миру вибори будуть організовані.
So he is a legitimate leader, and it's really good that President Trump has not sort of succumbed to the Russian propaganda on this.
Тож він є легітимним лідером, і дуже добре, що президент Трамп не піддався російській пропаганді в цьому питанні.
Putin is using this notion of Zelensky's legitimacy as an excuse to postpone meeting him and engaging in serious peace negotiations.
Путін використовує тезу про нелегітимність Зеленського як привід, щоб відкласти зустріч із ним і уникнути серйозних мирних переговорів.
But there's another factor as well. The more Putin can pretend that Zelensky is not legitimate, the more he can question the validity and the legality of any agreement that he might sign with Zelensky.
Але є й інший фактор. Чим більше Путін удає, що Зеленський нелегітимний, тим більше він може ставити під сумнів чинність і законність будь-якої угоди, яку може підписати із Зеленським.
And if, in Putin's view, the future Ukrainian leader in a Russian vassal state is a kind of Putin stooge, he can then say that he's going to negotiate another agreement with that Ukrainian leader, much more on his terms, which would further reduce Ukraine's independence.
А якщо, на думку Путіна, майбутній український лідер у васальній державі буде його маріонеткою, він зможе заявити, що має намір укласти нову угоду вже з тим лідером, значно більш вигідну для себе, що ще більше обмежить незалежність України.
So I think that this is clearly, yes, posturing right by Putin and the Russians, and it's good that at least on this point, Trump and the Americans are pushing back firmly.
Тож, на мою думку, це очевидне позерство. Трамп має рацію щодо Путіна і росіян. І добре, що хоча б у цьому питанні Трамп і американці чинять рішучий спротив.
Справді.
But the US and according to Trump's statement, US called Ukraine to ignore Russia's demands.
І хоча Сполучені Штати Америки, згідно із заявою Дональда Трампа, закликали Україну ігнорувати вимоги Росії.
But yet, the same day, Trump basically did another statement, the potential economic pressure if the war drags on.
Того ж дня Трамп фактично зробив іншу заяву про можливий економічний тиск у разі затягування війни.
Does this risk Ukraine being partially blamed for any failure or delay in peace talks, and how can Kyiv avoid falling into that trap?
Чи не несе це ризику того, що Україну частково звинуватять у зриві або затримці мирних переговорів? І як Києву уникнути цієї пастки?
Відверто кажучи, це непросто, як для Києва, так і для президента Зеленського.
Well, it's not easy, let's be honest, for Kiev and Zelensky, and a bad visit to the White House in February, a good visit to the White House with the European leaders a few days ago.
Невдалий візит до Білого дому в лютому та вдалий візит із європейськими лідерами кілька днів тому.
Frankly, since the beginning of the Trump administration, we've seen this kind of carousel, seesaw in American positions.
Якщо говорити прямо, з початку адміністрації Трампа ми спостерігаємо своєрідну гойдалку в американській позиції.
One day going much further towards Putin, the next day more towards the Ukrainian European position.
Один день – значне зближення з Путіним, наступного дня – більше підтримки української та європейської позиції.
And frankly, this sort of, the glass is half full, the glass is half empty, there is positive, there is less positive.
І, по суті, це постійне коливання, наполовину повна, наполовину порожня склянка. Є позитивні сигнали, є менш позитивні.
It's just something I think we having to sort of get used to in the US-Ukraine relationship and to deal with the best we can.
Це, на мою думку, те, до чого ми поступово звикаємо в українсько-американських відносинах і з чим мусимо працювати ефективно.
On the good side,
З позитивного боку, США взяли на себе зобов'язання щодо гарантій безпеки для України після мирної угоди.
the United States has now committed to security guarantees for Ukraine after the peace settlement. And in recent days, Sophia, we've had more detail about the exact sort of contribution that the Americans are willing to make to a security presence, a security force in Ukraine.
В останні дні, Софія, ми отримали більше конкретики про участь США у формуванні безпекової присутності та сил в Україні. Це позитивний сигнал.
That's good. We've had Trump agreeing to supply weapons to Ukraine, albeit at a price and via NATO.
Ми побачили, що Трамп погодився постачати зброю Україні, хоча й за певну ціну та через НАТО, але це вже не заморожування американських поставок озброєння.
No longer a freeze on US arms supplies.
Ми також стали свідками санкцій Трампа проти Індії через її торгівлю з Росією, зокрема в енергетичному секторі.
We've had, of course, the Trump sanctions on India for its trade with Russia in oil, and so on.
З негативного боку, на жаль, Трамп відмовився від ідеї домагатися негайного припинення вогню, про це я вже згадував.
On the bad side, unfortunately, yes, Trump has given up the notion of pushing for a ceasefire. A moment ago. Number two, we've heard from the Pentagon in recent days restrictions on the ability of Ukraine to use long-range US missile and artillery to strike Russian targets, which of course is a key priority for Ukraine at the moment, particularly in striking the Russian energy complex.
По-друге, ми почули від Пентагону в останні дні, що було запроваджено обмеження на використання Україною американських далекобійних ракет і артилерії для ударів по російських цілях. А це, звісно, є ключовим пріоритетом для України на даний момент, особливо в контексті ударів по російському енергетичному комплексу.
So yes, it's always, 50-50, 60-40, 40-60.
Іноді є невеликий перекіс в один бік.
But the key thing for Ukraine and the Europeans is to keep the United States locked in to the achievements of the Washington summit when it comes to security guarantees and pressure, of course, on Putin to accept a summit as well, and to keep the US supply of weapons coming to Ukraine.
Головне для України та європейських партнерів – зберігати залученість США, досягнення Вашингтонського саміту щодо гарантій безпеки, тиск на Путіна для погодження саміту та безперервність постачання американської зброї до України. Поки Трамп не відмовляється від цих зобов'язань, ми все ж таки рухаємося вперед, хоча й надто повільно.
As long as Trump doesn't go back on these commitments, we are nonetheless moving forward, albeit too slowly.
Talking about security guarantees,
Говорячи про гарантії безпеки, прем'єр Італії Джорджія Мелоні запропонувала модель для України, подібну до зобов'язань статті 5 НАТО.
Meloni has suggested a model of security guarantees for Ukraine, similar to NATO's Article 5 commitment.
Наскільки реалістичною є така модель і чи здатна вона справді стримати подальшу агресію з боку Росії?
How realistic is this framework, and could it genuinely deter further Russian aggression?
Well, certainly not if it's just a piece of paper.
Очевидно, що ні, якщо це лише паперове зобов'язання.
Let's be clear about that, because we know Putin <laughs> doesn't take pieces of paper, even if he very seriously.
Треба говорити прямо, ми знаємо, що Путін не сприймає серйозно жодні документи, навіть підписані ним особисто.
So an Article 5 security guarantee of NATO means more than just a paper guarantee.
Тож гарантія безпеки за статтею 5 НАТО – це значно більше, ніж просто формальне зобов'язання на папері.
It means troops on the ground, like you have NATO forces
Це означає присутність військ на місцях, як у Східній Європі, де сили НАТО на кордонах готові захищати територію у разі нападу.
in Eastern Europe, deployed on borders, ready to defend territory immediately if there is an attack. For instance, the Canadian Prime Minister Mark Carney was visiting Canadian troops in Latvia in the Recent days, and you saw there are 14 NATO countries, 14 NATO countries in Latvia under Canadian command, NATO command, defending that territory.
Наприклад, прем'єр-міністр Канади Марк Карні нещодавно відвідував канадських військовослужбовців у Латвії. І ми побачили, що там присутні військові з 14 країн НАТО, 14 країн НАТО, під канадським командуванням, під командуванням НАТО, які захищають цю територію.
So it's all very well for the Italians to talk about Article 5 security guarantees, sounds good, but it does not detract from what the French and the British are trying to do with the coalition of the willing, which is to make sure there is a firm hard security guarantee by having the presence of NATO countries on the ground inside Ukraine to implement a peace agreement, basically training of the Ukrainian army, training equipping the Ukrainian army in Ukraine itself, but also, of course, ensuring Ukraine's air defense, providing Ukraine with intelligence, implementing a no-fly zone around Russian aircraft, and also policing and patrolling the Black Sea.
Тож, звісно, добре, що італійці говорять про гарантії безпеки за статтею 5. Це звучить переконливо. Але це не применшує спроб французів і британців у межах коаліції охочих забезпечити реальні гарантії безпеки через присутність НАТО на території України для реалізації мирної угоди. Йдеться, зокрема, про підготовку української армії, її оснащення на території самої України, а також про забезпечення протиповітряної оборони, надання розвідувальної інформації, запровадження режиму закритого неба для російських літаків, а також патрулювання і контроль акваторії Чорного моря. Це надзвичайно важливо, щоб Україна могла використовувати Чорне море для своєї економічної діяльності.
Very important so that Ukraine is able to use the Black Sea for its economic activity. So, as always, it sounds good, but the devil is in the details.
Отже, як завжди, усе звучить добре, але вирішальне значення мають деталі.
It's an alternative for what the French and British are trying to do with the idea of a reassurance force on the ground in Ukraine, then it's not, I don't think, something we really need.
Якщо італійська пропозиція є альтернативою спробам Франції та Британії створити сили гарантування безпеки в Україні, на мою думку, це не те, що нам потрібно. Нам потрібні жорсткі гарантії безпеки, а не розмиті обіцянки.
We need security guarantees, not vague promises.
But do you see a scenario where after a peace agreement, I'm not talking about the US, but other allies, probably European allies, might reach the ground in Ukraine?
Чи бачите ви сценарій, за якого після укладення мирної угоди, я зараз не про Сполучені Штати Америки, а про інших союзників, ймовірно, європейських, на території України можуть бути розгорнуті військові контингенти?
And what kind of role could it be?
І яку роль вони могли б виконувати?
Defensive, or you just see it as a training or potentially
Оборонну, навчальну чи, можливо, ширшу?
broader this role could be?
Well, it's a great question, and we still don't know.
Це дуже слушне запитання, і наразі ми не маємо чіткої відповіді.
You know, Sophia, because as a journalist who's been covering this, there's been, a multitude of these meetings of the coalition of the willing or the so-called Ramstein Group, the Ukraine Contact Group.
Ви знаєте, Софія, як журналістка, яка висвітлює ці події, що відбулося вже багато зустрічей так званої коаліції охочих або групи «Рамштайн», контактної групи з питань України.
There's another meeting in London with the Ukraine Contact Group on September the 9th.
Наступна зустріч цієї контактної групи запланована в Лондоні на 9 вересня.
These are all of the NATO allies, plus Australia, plus Japan, that have expressed a willingness to contribute to these security guarantees.
У ній беруть участь усі союзники по НАТО, а також Австралія і Японія, які висловили готовність долучитися до гарантій безпеки.
But although there's a lot of planning, and I understand that the military chiefs of the coalition countries have presented political leaders about different options, different alternative scenarios, we still don't have a concrete plan yet, and we probably won't have, frankly, until a peace agreement between Ukraine and Russia effective one is concluded.
Попри активне планування і представлені альтернативні сценарії політичним лідерам коаліції, конкретного плану досі немає. І, відверто кажучи, навряд чи він з'явиться до того часу, поки не буде укладено дієву мирну угоду між Україною та Росією. Однак уже зараз можна припустити, що на території України буде присутній відносно невеликий європейський контингент, фактично під керівництвом Великої Британії та Франції.
But what we can see is that there will be a relatively small European presence on the ground, essentially led by the UK and France, which will, yes, concentrate on training the Ukrainian army, equipping the Ukrainian army, but which will also be robust enough to protect itself and have heavy equipment,
Його основна мета – підготовка української армії, її оснащення, але водночас цей контингент буде достатньо потужним, щоб забезпечити власну безпеку. Він матиме важке озброєння.
І, звісно, росіяни завжди матимуть у голові проблему, якщо вони атакують Україну, то, ймовірно, атакуватимуть і цей європейський контингент.
And of course, the Russians will always have in their heads that if they attack Ukraine, they will probably also be attacking this European force, and then that will lead to escalation, which of course is not something that Putin will be seeking.
А це може призвести до ескалації, чого, як я вважаю, Путін намагатиметься уникнути.
But the other aspects, which I mentioned a moment ago, are key, is obviously to prevent the Russians using Ukrainian airspace for drone attacks, missile attacks, for the penetration of aircraft, the no-fly zone, stop the kind of strikes on Ukrainian Ukrainian civilians sea, and then, of course, the maritime demining the Black Sea.
Інші ключові аспекти – недопущення використання росіянами українського повітряного простору для ударів дронами, балістичних ракет та літаків. Режим закритого неба зупинив би ці удари по інфраструктурі та цивільних. І, звісно, важливою є присутність сил з розмінування в акваторії Чорного моря. Сполучені Штати Америки вже запропонували надати засоби протиповітряної оборони, літаки, космічні розвідувальні ресурси, а також системи командування і контролю.
The US has recently come in with the offer now to provide air defense, to provide aircraft, to provide space intelligence assets, to provide command and control.
Проблема, як я її бачу, Софія, полягає в тому, що низка європейських країн заявили про готовність долучитися, але небагато з них, небагато, погодилися на розміщення військ на території України.
The problem at the moment, the way I see it, is that a number of European countries have said they're willing to contribute, but not many have said that they are willing to have forces on the ground.
Наприклад, Румунія вчора заявила, що не направлятиме сухопутні війська, але, можливо, надасть кораблі для операцій у Чорному морі.
For example, Romania said no troops on the ground, but sea.
Отже, ми бачимо більшу готовність долучитися до повітряного та морського компонентів, але, безумовно, має бути і наземна присутність.
So we see more willingness to contribute to the air and maritime component, but of course there has to be a ground presence too.
І я вважаю, що завдання Великої Британії та Франції
And I think the task of the UK and France is to persuade more NATO member states to contribute to forces on the ground as well in the coming weeks.
– переконати більше країн-членів НАТО долучитися до формування наземних сил у найближчі тижні.
Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен нещодавно заявив, що питання членства України в НАТО не слід обговорювати з Путіним, а лише між Україною та Альянсом.
Former General Anders Rasmussen recently said Ukraine's NATO membership shouldn't be discussed with Putin and should be discussed only between Ukraine and NATO. Do you agree with this statement?
Чи погоджуєтеся ви з цією позицією?
And with Russia troops in Ukraine, is there any point in negotiating
І якщо Росія відмовляється від присутності іноземних військ на території України, чи має сенс взагалі вести переговори з Москвою щодо гарантій безпеки?
guarantees with Moscow?
Щодо другої частини вашого запитання, гарантії безпеки з боку Москви, однозначно ні.
The answer to the second part of your question, security guarantees from Moscow, absolutely not, because Lavrov last week, the way Russia security guarantees is that it's all in the hands of the UN Security Council, where Russia and China will have a veto, and the NATO countries will not be able to implement any provisions on the ground.
Адже минулого тижня Сергій Лавров чітко заявив, що Росія розглядає ці гарантії виключно в межах Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де Росія і Китай мають право вето. Це означає, що країни НАТО не зможуть реалізувати жодних положень на місцях, не буде жодних військ НАТО на території України.
There's no troops on the ground, paper guarantees. It would be back to the Budapest Memorandum of 1994, which you recall guaranteed Ukraine's sovereignty at the time, and which Russia has torn up on at least two occasions in 2014 and 2022.
Це будуть лише паперові гарантії. Це буде повернення до Будапештського меморандуму 1994 року, який, як ви пам'ятаєте, гарантував суверенітет України і який Росія порушила щонайменше двічі, у 2014 та у 2022 роках.
So no, that's not a security guarantee that anybody would have any particular faith in, given particularly Putin's behavior as a serial violator of written agreements.
Отже, це не є гарантією безпеки, якій хтось міг би довіряти, особливо з огляду на поведінку Путіна як системного порушника письмових міжнародних домовленостей.
I mean, there's an American research institute that calculates that Russia has violated over 130 international agreements since invading Ukraine.
Один американський дослідницький інститут підрахував, що Росія порушила понад 130 міжнародних угод з моменту вторгнення в Україну.
And we learned this week that the Russian Prime Minister is now recommending that Moscow Also withdraw from the International Convention Against Torture and so on.
І цього тижня ми дізналися, що російський прем'єр-міністр рекомендує Москві також вийти з Міжнародної конвенції проти катувань та інших подібних документів.
So no, Russia cannot be involved in the definition of the guarantees. That is something which Ukraine and its Western allies have to agree among themselves.
Тому Росія не може брати участі у визначенні параметрів гарантій безпеки. Це питання, яке мають вирішувати Україна та її західні союзники між собою.
Of course, the other part about NATO membership, my old boss at NATO, Anders Fogh Rasmussen, mentioned, this is also something for NATO to decide on Ukraine.
Що ж до членства в НАТО, про яке згадав мій колишній керівник у Альянсі Андерс Фог Расмуссен, то це також питання, яке мають вирішувати виключно НАТО та Україна.
It's the right of every country in Europe under international law to join an alliance if that country so wishes.
Кожна країна Європи має право відповідно до міжнародного права вступити до оборонного союзу, якщо вона цього бажає.
And that is a principle, by the way, that Russia also agreed to back in the Organization for Security and Cooperation in Europe back at the end of the Cold War.
І це принцип, який, до речі, Росія сама визнала у межах Організації з безпеки і співробітництва в Європі після завершення Холодної війни.
And if NATO gives Russia a veto over NATO policy and NATO decisions, that means that NATO is no longer NATO.
Якщо НАТО дозволить Росії накладати вето на політику Альянсу та його рішення, це означатиме, що НАТО більше не є НАТО.
NATO loses its freedom of sovereignty.
Альянс втратить свободу дій і суверенність.
And if Russia questions the legitimacy of NATO expansion to Ukraine, it questions the legitimacy of all of the enlargements to Central and Eastern Europe, the Baltic states, Poland, Hungary, Czech Republic, etc., which NATO has carried out since 1999.
Якщо Росія ставить під сумнів легітимність розширення НАТО на Україну, вона автоматично ставить під сумнів легітимність усіх попередніх розширень на Центральну та Східну Європу, Балтію, Польщу, Угорщину, Чехію тощо, які НАТО здійснив з 1999 року.
So this would not only be bad for Ukraine, it would be bad for Central and Eastern Europeans, because then you would see a Russian campaign already started to try to push NATO forces out of the territory of those former communist states in Central and Eastern Europe as well.
Це було б погано не лише для України, а й для країн Центральної та Східної Європи. Ми вже бачимо, як Росія розпочала кампанію з витіснення сил НАТО з території колишніх комуністичних держав у регіоні.
So this would be bad for Ukraine, but also very, very, very bad for the credibility of NATO.
Отже, це було б погано для України і надзвичайно погано для авторитету НАТО.
І якщо Москва свідомо затягує переговори, як ми бачимо зараз, то яку комбінацію військових і невійськових інструментів може використати Україна в найближчі роки, щоб змінити розрахунки Росії?
Deliberately delay negotiations as we see now, what combination of military and non-military tools could Ukraine use in coming years to shift Russia's calculations, deep, deep strike infrastructure, naval operations, border pressure?
Це можуть бути глибокі удари, атаки на енергетичну інфраструктуру, морські операції, тиск на кордонах. Що має стати пріоритетом?
Should take a priority.
Well, the key thing is to help Ukraine to do the things that Ukraine does well already, to build on its strengths.
Найголовніше – допомогти Україні робити те, що вона вже вміє добре, тобто розвивати її сильні сторони.
And then, of course, in the longer term, to try to remedy some of the weaknesses.
А в довгостроковій перспективі – поступово усувати слабкі місця.
I mean, you're right. At the moment, Ukraine long-range strikes against the Russian oil and energy facilities.
Ви маєте рацію, наразі однією з головних переваг України є здатність завдавати далекобійних ударів по російських нафтопереробних і енергетичних об'єктах.
For example, petrol, gasoline prices in Moscow or in St.
Наприклад, ціни на бензин і пальне в Москві та Санкт-Петербурзі сьогодні значно зросли, оскільки 17% потужностей російських нафтопереробних заводів виведено з ладу внаслідок українських ударів дронами.
Petersburg are much higher because 17% of the Russian refinery capacity has been taken out of operation through these Ukrainian drone strikes. So that is having an effect, and that pressure has to be maintained to make it harder for Russia to finance and sustain the war.
Це вже має реальний ефект, і цей тиск необхідно зберігати, щоб ускладнити Росії фінансування та продовження війни.
The second thing, of course, is Ukraine has had a great deal of success in sabotage operations and intelligence operations Deep inside Russia, destroying, for example, strategic bombers of the Russian Air Force as far away as Siberia.
Друге – це успіхи України у диверсійних та розвідувальних операціях на території самої Росії. Наприклад, знищення стратегічних бомбардувальників на російських авіабазах, розташованих аж у Сибіру. Третє – підтримка України у виробництві дронів, особливо далекобійних, а також у розробці крилатих ракет «Фламінго» великої дальності, які цього тижня презентував президент Зеленський разом.
The third thing is to help Ukraine with its drone production, particularly long-range drones, the development of the long-range cruise missile, President Zelensky, the Flamingo, unveiled this week, to move defense production to Ukraine itself, as German companies, Danish companies, Norwegian companies, and some American companies is doing as well, because that's quicker and cheaper than supplying weapons from Western stocks.
Йдеться про перенесення оборонного виробництва безпосередньо до України, як це вже роблять німецькі, данські, норвезькі та деякі американські компанії. Це швидше і дешевше, ніж постачання озброєння зі складів західних країн. Також важливо розвивати технології протидії дронам, особливо проти волоконно-оптичних дронів, які Росія активно використовує зараз.
Counter-drone technology, particularly against the fiber optic drones is using at the moment. And also, NATO is doing now a lot of work with Ukraine on technologies to shoot down Russian glide bombs, which are devastating against civilian targets.
НАТО вже проводить значну роботу з Україною над технологіями перехоплення російських планерних бомб, які завдають нищівних ударів по цивільних об'єктах.
Further afield, more air defense systems.
У ширшому контексті необхідне посилення систем протиповітряної оборони.
It's good that this week we've had indications from Germany and Norway about more Patriot air defense systems being sent to Ukraine, ammunition to make sure that the Ukrainians defending Donbass are able to maintain a heavy fire against Russian advances, to stop further Russian advances.
Цього тижня ми отримали позитивні сигнали з Німеччини та Норвегії щодо додаткових поставок систем «Патріот» для України, а також боєприпасів, щоб українські сили, які обороняють Донбас, могли підтримувати інтенсивний вогонь і стримувати подальші наступи Росії. І, звісно, у довгостроковій перспективі посилення економічного тиску на Москву.
And then, of course, Sophia, in the long run, naturally, more pressure on Moscow through economic sanctions.
Було б доцільно, якби Конгрес США надав президенту повноваження запроваджувати санкції проти Росії, щоб Дональд Трамп мав усі юридичні інструменти для більш жорстких нафтових та фінансових санкцій проти Москви.
It would be good if the US Congress approved authority to the president to impose sanctions on Russia, so that Trump has all of the legal instruments in place, should he decide, as I hope he will, to impose those greater oil and financial sanctions against Moscow.
Залишається багато роботи.
So there's a lot to be done.
Очевидною слабкістю залишається проблема людських ресурсів в Україні, збереження особового складу та зменшення дезертирства в армії.
Of course, the weakness is the Ukrainian manpower problem, the retention of manpower, the desertion rate in the Ukrainian army. That can't be resolved overnight, but that's where technology can help to compensate for manpower deficiencies until the recruitment and training of the Ukrainian army can be remedied.
Це не можна вирішити миттєво, але технології можуть частково компенсувати нестачу особового складу, доки не буде вирішено питання набору і підготовки військових у Збройних силах України.
І якщо війна перетвориться на затяжне протистояння, що це означатиме для політичної архітектури Європи?
If the war turns into a prolonged frozen conflict, what would this mean for Europe's political architecture?
Я маю на увазі як Європейський Союз, так і НАТО.
About both EU and NATO?
Чи може це повторити історичні сценарії, подібні до тих, що ми бачили у Чехословаччині в минулому столітті?
This will repeat historical patterns like Czechoslovakia in the last century?
Я академічний історик, і якщо взяти приклад Чехословаччини та Мюнхенської конференції у вересні 1938 року, головною помилкою Франції та Великої Британії було повірити словам Гітлера.
Well, I'm an academic historian by training, and if I look at Czechoslovakia, the Munich Conference in September 1938, the big mistake that the French and the British made at the time was believing the words of Hitler.
Прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен повернувся до Лондона з аркушем паперу, підписаним Гітлером, і проголосив: «Мир у наш час».
Neville Chamberlain, the British Prime Minister, came back to the UK with a piece of paper with Hitler's signature and proclaimed peace in our time.
Через 6 місяців, у березні 1939 року, Гітлер окупував усю територію Чехословаччини, порушивши Мюнхенську угоду.
6 months later, in March 1939, Hitler had occupied all of Czechoslovakia in defiance of the Munich Agreement. And of course, then he went to invade Poland on the 1st of September 1939.
А вже 1 вересня того ж року він розпочав вторгнення до Польщі.
So no, the first conclusion is don't conclude paper
Отже, перший висновок – не слід укладати паперові угоди з диктаторами та вважати, що їхній підпис має вагу.
agreements with dictators and believe that their signature has any weight. The second thing, the frozen conflict, the Minsk processes, the Normandy processes with Ukraine, with Georgia, with Azerbaijan, with Moldova, they were basically on trust in negotiations nowhere.
Друге, Софія, досвід заморожених конфліктів, мінські процеси, нормандський формат щодо України, аналогічні переговори щодо Грузії, Азербайджану, Вірменії, Молдови, всі вони базувалися на довірі до переговорів, які не дали результату.
And of course, the lesson that NATO has learned, and NATO leaders have after Russia annexed Crimea in 2014, carry on negotiating and not simultaneously arm Ukraine.
Урок, який НАТО засвоїло після анексії Криму Росією у 2014 році, полягає в тому, що не можна вести переговори, не забезпечуючи військову підтримку України. Якби ми надали Україні після 2014 року ту підготовку, озброєння, допомогу і політичну підтримку, яку надали після другої фази вторгнення у 2022 році, ймовірно, Путін не наважився б на повномасштабне вторгнення.
If we had given Ukraine after 2014 the training, the weapons, the assistance, the political support which we gave after 2022, the Russian invasion, probably Putin would not have invaded Ukraine. The Ukrainian army would have been strong.
Українська армія просто була б надто сильною.
So if, yes, we have to accept another conflict situation in eastern Ukraine, which at least stops the war and stops the killing, it has to go alongside this massive rearmament retraining program.
Якщо ми змушені прийняти ще один формат замороженого конфлікту на сході України, який зупиняє бойові дії і кровопролиття, це має супроводжуватися масштабною програмою переозброєння і перепідготовки. Інакше кажучи, незалежно від того, чи буде укладено мирну угоду з Росією, НАТО має бути залучене до підготовки, оснащення та озброєння української армії, щоб стримати подальші спроби Росії захопити території України, принаймні до появи реальної формули миру, бажано вже з постпутінською Росією.
In other words, whether there's a peace agreement or not with Russia, NATO has to be involved in the training, equipment, and arming of the Ukrainian army to deter further Russian land grabs, at least freeze the situation until we have a peace formula, hopefully with post-Putin Russia can take place.
How vulnerable could Central and Europe become in this scenario of a frozen war?
Наскільки вразливою може стати Центральна та Східна Європа у сценарії замороженої війни?
Does it increase the risk of renewed against not only Ukraine but neighboring states?
Чи зростає ризик відновлення агресії не лише проти України, а й проти сусідніх держав?
Well, that's a great question, and I think
Це дуже слушне запитання. І я вважаю, що коли війна завершиться, незалежно від політичного результату, російська армія, безумовно, буде серйозно виснажена.
when the war ends, whatever the political outcome, the Russian army will take a beating. The Ukrainians severe beating on the Russian army, a million dead and casualties, massive thousands of tanks, armored vehicles destroyed.
Українці завдали їй нищівних втрат, понад 1 мільйон загиблих і поранених, знищено тисячі танків, броньованих машин. Російська військова промисловість також зазнала удару, ми вже говорили про це раніше.
Obviously, the Russian war industry has been hit, as we were talking about earlier.
Тому я не думаю, що Росія буде здатна одразу продовжити агресію, навіть якщо вона досягне певного успіху в Україні і тим більше атакувати країну НАТО.
So I don't think Russia is going to be in a situation where it will be able to immediately sort of carry on, even if it's successful in Ukraine, to attack a NATO country.
Їй знадобиться час, щоб відновити сили, перебудувати армію, реформувати структури.
It will need time to sort of rebuild, to reconstitute, to reform.
Отже, НАТО, на мою думку, отримає певний період перепочинку 5 або 10 років, який слід використати для нарощування власного військового потенціалу.
So NATO, I think, will continue to enjoy some kind of breathing space, but how long we don't know, 5 years, 10 years, nobody really knows, to build up its own forces, of course.
Без сумніву, присутність російських військ на кордоні між Україною та західними країнами не зараз, а в майбутньому, була б надзвичайно тривожним і небезпечним сигналом.
But there's no doubt that Russian presence on the border between Ukraine and the West, not at the moment only, East, that Would be a very alarming scenario, which would obviously push defence spending and NATO's own military build-up higher.
Це неминуче призведе до збільшення оборонних витрат і активізації військового будівництва в межах самого НАТО. Мир на таких умовах не може бути добрим знаком.
It can't be peace under those terms can't be good news.
Путін буде заохочений думкою, що агресія приносить результат.
Putin will be encouraged to the aggression win. But I think in the short run, what we would see would be a continuation of these Russian attempts to divide the West, woo the United States, split the EU, split NATO,
У короткостроковій перспективі, ймовірно, продовжаться спроби Росії розколоти Захід, звабити США, розділити ЄС, розхитати НАТО та вести гібридні атаки. Останніми днями ми стали свідками кібератаки Росії на гідроелектростанцію в Норвегії.
carry on all these type of warfare attacks. Just in recent days, we've seen a Russian cyber attack against a dam in Norway.
У Фінляндії розпочато судовий процес проти росіян, причетних до пошкодження телекомунікаційних кабелів у Балтійському морі.
Finland has put on trial Russians involved in cutting telecommunications cables in the Baltic Sea.
Ми бачили спроби диверсій з боку Росії в країнах Балтії, у Польщі, у Великій Британії.
We've seen Russian sabotage attempts in the Baltic states, in Poland, in the UK.
Безліч активностей, спрямованих на те, щоб зіграти на наших внутрішніх політичних розбіжностях і послабити нас перед можливою масштабною військовою агресією з боку Росії.
Lots and lots of activities to try to really play on our own political divisions to soften us up a little bit for an ultimate Russian military aggression.
І, як на мене, це вже відбувається.
And that's, I think, is happening already.
Але після завершення війни в Україні Росія, безумовно, намагатиметься прискорити такі операції.
But I think once we get to the end of the Ukrainian war, Russia will certainly try to accelerate those kind of operations, which are still, as far as Russia are concerned, cheap.
Адже, з точки зору Москви, це дешевий інструмент, а ми, на жаль, середовище з великою кількістю потенційних цілей.
We target very widely, unfortunately, and we don't respond as vigorously to those sort of attacks we respond against full-scale Russian military invasion.
І ми не реагуємо на такі атаки з тією ж рішучістю, з якою реагували б на повномасштабне військове вторгнення.
Thank you. Thank you for this conversation and for your interesting insights.
Дякую за цю розмову і за ваші цікаві аналітичні оцінки.
Як завжди, було приємно поспілкуватися.
As always, a pleasure, and again, all the best to Ukraine, and keep the resistance going.
Ще раз, найкращі побажання Україні. Продовжуйте боротьбу.
Thank you for the opportunity.
Дякую за можливість.